Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні шанувальники футболу. Вас вітає Одеса. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої футбольний клуб «Чорноморець-2», що діє в рамках об'єднаного консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професійної футбольної ліги, якої ПФЛ представляє матч 16-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів групи Б Другої ліги ПФЛ сезону 2025-2026 року між командами «Чорноморець-2» та командою «Пенуел» Кривий Ріг. Вводить він його в гру. Довгий пас. Максим, мабуть, ну, вийшов, але ворота залишилися пустими. <laughs> От пощастило одеситам, бо м'яч пройшов повз воріт. Трохи помилився він на виході, не дістався м'яча і по пустим воротам бив 10-й номер Пенуела. От зараз Максим Набит. Справжній момент був дуже небезпечний. Олександр Лебедєв, форвард Пенуела, просто не влучив по порожнім воротам Чорноморця. Відчувається, що від нього буде небезпека. Дальній удар. Ну, дуже небезпечний дальній удар. Максим Набит переводить м'яч на кутовий. Але це перший удар в ствір воріт у виконанні гостей з Кривого Рогу. Ну, поки гра така на зустрічних. Отже, 11 хвилин зіграли команди в грі. Ось який небезпечний удар одеситів. І гол! Поздравляють хлопці один одного. Дальній удар. Це... Хто це був, не як-то на... Поздравляють 43-го номера одеситів. Не як-то на... Добре, добре розіграли одесити цю комбінацію. Дуже вдало завершили її. Ну ось тут небезпечно. Ну що, це вихід один на один. Дуже небезпечно. Ну тільки штанга рятує. Штанга рятує одеситів. А як це захисники одеситів пропустили такий вихід 97-го номера Пенуела Богдана Бокулєва на ворота. І дійсно ще диво врятувало одеситів. Гравці Пенуела намагаються провести свою тут атаку. Дуже-дуже небезпечний пас. Ну це пенальті, скоріш за все. Але ні, що показує суддя? Суддя показує, хоче показати жовту картку за симуляцію <laughs> Радку Пенуелу. Зараз ми побачимо, який його номер. Він там лежить, ніби там його тут серйозно якось там скосили, де як-то захисники одеситів. Але суддя Кирило Терновий дуже чітко і швидко розібрався в цій ситуації.
Ну і оголошує він попередження. Ось так частіше все ж таки отак впевнено грати. От Кирило Попов виходить один на один. І влучає він в голкіпера. Ну, бачимо, що такий досвідчений голкіпер Пенуела Данило Сидько. Своєчасно вийшов він на перехоплення. Дуже сократив кут обстрілу і влучив в нього Кирило Попов і отримали одесити. Ось подача пішла. Ну, бачимо, що да. Відігруються гості. Да, как-то. Там подзаробляють, да, как-то. Ну, на 39-й хвилині рахунок в чому нашому матчі зрівнюється. Вів Пенуел спочатку м'яч влучив в штангу, а в першому надбиванні були криворізці. Основний голкіпер команди Максим Набит, і замість нього вийшов Данило Пірожок. Там зараз тут дуже небезпечна атака гостей. Ну, дуже небезпечний удар і дуже вдало зіграв Данило Пірожок. Ну, нарешті там він відчув впевненість у собі. Переводить м'яч він на кутовий після дуже-дуже небезпечного пострілу під перекладину виконання нападника Пенуела. Ну, зараз послідкуємо за розвитком. Ну, там ми бачимо двох футболістів, тобто, можливо, варіант розіграшу. Що там? Боковий арбітр матчу Ірина Гуліяк показує, що м'яч перетнув лінію воріт. І рахунок став 2-1 на користь Пенуела. Ну, це що майже точно перетнув лінію воріт. Ну і це гол. Зараз ми з'ясуємо, хто виявився найбільш таким спритним в вратарському майданчику одеситів. Складно якось зіграла у своєму вратарському майданчику. Ну, тут одесити дуже небезпечні. Ілля Лебедь підхлопнув м'яч на лівому фланзі. Ну, заблокували м'яч захисники. Одного з лідерів цієї групи, ну, претендента на підвищення в класі, команду Ребел з Києва. Буде подача навіс. Далеко одесити на м'ячі першими. Ну, душ, який красень Жоао Нето. Якби влучив ворота, був красень гол, але м'яч пройшов буквально в метрі від стійки воріт. Ігра трохи там заспокоїлась, але все одно все ж таки ми бачимо, що ініціатива залишається у гравців Пенуела. Ось небезпечно бив поворотом Олександр Лебедєв. Прийшов він на метр від стійки. М'яч підхопити, ну дуже непогано. Ілля Лебідь ось тут, ну вже, ну що, буде обігрувати він, буде бити. Ну, є удар, але точно в руки Данила Сидько. Ну, Данило Сидько впевнено м'яч забрав. 66-та хвилина розпочалася.
З м'ячем Сергій Матко, ми його вже можна відрізняти в якій тут бойовій пов'язці на голові. Ну, одесити прихопили м'яч, троє їх п'ятих п'ятьох, дуже який шикарний пас на Жоао Нето. Є! Гол! Гол! Бачимо, що сигналізує арбітр. Арбітр вказує на центр поля. Ну, нарешті спрацювала такі от, як тут, атакувальна зв'язка одеситів, в центрі якої був саме бразилець Жоао Нето. Отже, рахунок 2-2 на 69-й хвилині. Жоао Нето. Олександр Пшеничнюк біля м'яча. Подача. Ні, не він. На прямий удар наважився. Кирило Попов, але дуже невдало. Ну, якби влучив, звичайно, було б як-то цікавіше. Ну, просто удар в ствір воріт. Ну, навіть небагато їх було. Вдала ця передача. Так, вдало. Підхоплює м'яч футболіст Чорноморця. Ну, ось. Ой, тут як несподівано проскочив м'яч із захисника Пенуела. Але не очікував такого подарунку як-то від суперника. 20-й номер одеситів Нікіта Степовий. Ну, якось тут відлітає просто м'яч. І що? Сигналізує головний арбітр матчу Кирило Терновій, що вийшов час додатковий. Рахунок залишився 2-2.